Бхішма сказав: я назву тобі засіб для продовження роду Бгарати. Ти ж, о матінко, уважно вислухай, що я скажу тобі. Нехай буде за плату запрошений який-небудь обдарований чеснотами брахман, який міг би породити потомство від дружин Вічитравір'ї. Тоді Сатьяваті, соромливо посміхаючись, невпевненим голосом сказала Бхішмі такі слова: О міцнорукий нащадку Бгарати, те, що ти говориш, вірно. З довіри до тебе й заради продовження роду я розповім тобі дещо, бо не можна не розповісти тобі про подібне нещастя. Адже саме ти є законом в роду нашим. Ти сама правда. Ти вищий шлях. Тому, вислухавши мою мову, роби потім, що належить. Був у мого батька, відданого закону, човен, о справедливий. Одного разу в молодості я пішла туди, де був човен. І ось прийшов тоді кращий з виконавців закону, мудрий, найбільший ріші Парашара, бажаючи переправитися на човні через ріку Ямуну. Коли ми переправлялися через Ямуну, кращий з пустельників, охоплений пристрастю, наблизився до мене і став говорити дуже привітно й солодко. Боячись батька свого й побоюючись його прокльону, я спокусилася нелегко досяжними дарунками і не сміла йому відмовити. Скоривши своєю величчю мене, юну, у човні, він підкорив потім своїй волі, обгорнувши мороком навколишній світ. Колись у мене був сильний і огидний риб'ячий запах. Пустельник же, забравши його, дав мені цей приємний запах. І тоді ж той пустельник сказав мені: народивши мого нащадка на острові цієї самої ріки, ти станеш знову цнотливою. І той син Парашари, який народився від мене в час мого дівоцтва, став великим мудрецем і послідовником йоги, відомим під іменем Двайпаяна. Породжений на острові цей величний ріші, розчленувавши чотири веди за допомогою своєї аскетичної сили, одержав у світі ім'я В'яса, укладач, а внаслідок чорного свого кольору прізвисько Крішна, чорний, правдоустий і смиренний подвижник, в якого спалені всі гріхи за моїм дорученням і, мабуть, за твоїм, о власнику невимірної величі, породить від дружин твого брата прекрасне потомство. Бо він сказав мені тоді: згадай про мене, коли буде потрібно. І я згадаю про нього, о міцнорукий Бхішмо, якщо ти бажаєш цього. З твоєї згоди, о Бхішмо, той великий праведник неодмінно породить синів від дружин Вічитравір'ї.
При згадці про того великого ріші Бхішма із шанобливо складеними долонями сказав: той, хто звертає свою увагу на закон, користь і любов, на ці три цінності, той діє належним чином, міркуючи розумом про кожну з цих протилежних речей окремо, про користь, що веде до повторення користі, про закон, що веде до повторення закону, і про любов, що веде до повторення любові, той мудрий. Те, сказане тобою, узгоджується із законом і є найбільш корисним для нашого роду. Воно мені вельми до душі. Коли це було схвалено Бхішмою, о нащадку Куру, Калі подумала тоді про пустельника Крішну Двайпаяну. І він, мудрий, читаючи Веди, довідався про намір матері й миттєво з'явився невпізнаний ніким. Тоді, виявивши повагу своєму синові, згідно зі звичаєм і обійнявши його руками, дочка рибалки омила його слізьми. Вона заливалася ними, побачивши сина після довгої розлуки. Засмучену матір окропив водою і вітав великий мудрець В'яса, первонароджений син її, та сказав їй такі слова: «Я прийшов виконати те, що ти задумала. Скажи ж мені, о відаюча закон і правду, і я зроблю бажане тобі». Тоді домашній жрець виявив честь тому чудовому мудрецеві, і той прийняв його згідно із приписаними читаннями мантрів. Бачачи, що він зайняв сидіння, його мати Сатьяваті запитала його про добробут і здоров'я. А потім сказала йому так: «Звичайні сини, о мудрий, народжуються від батька й матері, безсумнівно тому, що як батько, так і мати є їхніми володарями. Як ти є моїм першим сином, признаним творцем, так Вічитравір'я, о брахмане мудрецю, доводиться мені молодшим сином. І як Бхішма є братом Вічитравір'ї по батькові, так і ти, о сину, доводишся йому братом по матері. Цей син Шантану, наділений силою правди, охороняючи правду, не приймає рішень ні відносно потомства, ні відносно керування царством. З поваги до свого брата і заради продовження його роду, на прохання Бхішми й за моїм наказом, ти, о бездоганний, з жалю до всіх істот і заради їх захисту повинен по доброті своїй зробити те, що почуєш. Від твого молодшого брата залишилися дві дружини, подібні дочкам богів, обдаровані юністю й красою, та справедливо прагнучи мати синів. Від них породи потомство гідне його роду, родини і походження. Бо ти підходиш для цього, о сину.
В'яса сказав: Ти, о Сатьяваті, знаєш закон вищий і звичайний, бо розум твій, овідаючи закон, ґрунтується на законі. Тому, вважаючи закон за підставу, я за твоїм наказом зроблю те, що ти бажаєш, бо це відоме мені як прадавня настанова. Я подарую братові синів, подібних Митрі й Варуні. Нехай же дружини його протягом року дотримуються згідно із приписами обітниць, які я тут зазначив, і тоді вони будуть очищені. Ніяка жінка, що не виконала обітниці, не може наблизитися до мене. Сатьяваті мовила: Зроби так, щоб цариця швидко зачала. В царстві, де відсутній цар, немає дощу й немає божеств. Як можна утримати царство, в якому немає царя, о володарю? Тому вклади зародок, а Бхішма виростить його. В'яса вирік: Якщо мною має бути породжений син швидко і раніше, ніж у звичайний час, то нехай кожна з дружин стерпить мою потворність. Це її вищий обов'язок. Якщо царівна країни Косали стерпить мій запах, вигляд, лице й тіло, то вона сьогодні ж отримає кращий зародок. І той пустельник, сказавши, що очікує зустрічі з нею, зник. Тоді цариця та, з'явившись до невістки, що перебувала на самоті, сказала їй добре слово, погоджене із законом і користю. О, царівно Косали, довідайся від мене встановлення закону, про яке я скажу тобі. Загибель нащадків Бгарати, мабуть, походить від того, що зруйнувалося моє щастя. Бачачи, що я страждаю, а батьківський рід знедолений, Бхішма подав мені думку щодо продовження нашого роду. Але здійснення цієї думки, як мені відомо, залежить від тебе, о дочко. Підніми знову згаслий рід Бгарати, народи сина й острунко стань на володарку величі, рівного царю богів, бо він підніме важкий тягар нашого роду. І вона, відповідно до закону, з труднощами, прихиливши до себе благочестиву невістку, нагодувала потім брахманів і божественних мудреців, а також гостей.